Осінь. Оце їду на пасіку через ліс. Ну як не зупинитися, не пройтися, прогулятися. Як би не спішив, але якісь пару хвилинок виділяю. Годинку прогулятися. Парасольки дуже смачні, обжарні в яєчному клярі. І ми з них ще піци робимо, є на каналі. Сольки буде у нас сьогодні гарна вечеря. Як не зупинитися, як не прогулятися? Це ж наше життя. Все в бігах. Такий ліс під пасікою. Рядовочки. Чому рядовочки? Тому що ростуть рядами. Є у мене відео десь метрів тридцять чи п'ятдесят такі ряди. Є як відьмине коло, наче хто посіяв. Дуже смачний маринований гриб. В сметанці можна його також. Такі гарні молоденькі грибочки. Такі з баночки м-м, мариновані. Хрустять аж. І отак пішли. І ось що там он. Маслятка, решетнички. От такі от грибочки у нас сьогодні. Ну ось, півтори годинки активної прогулянки, двадцятилітрове відро, рядовки, маслята, решетники, парасольки. Багато парасольки. Будемо робити, мабуть, піци. Всім привіт! Дивимося нове відео. Нарешті <clears throat> зібрали всіх до кучі. Так, поки гриби збрав, трошки тепліше стало. От, дівчатка щось крутяться, літають, я бачу, бліда, блідий он пилок приносить такий, блідо-жовтий. З чого не знаю, це сьогодні вже п'яте. П'яте жовтня, комплектувати. Навіть не знаю, тут рамок вісім, мабуть, буду лишати. Ця рамка лишається. Даже не знаю, такі, отакі гнізда можна залишати. Бачите, і бджіл багато. Я на цьому, на гаражі так колись і лишав був. Цю лишаємо, тільки я її поверну, тут буде їм підложе, бо тут спереду у них все, все насиплено. Хоча, хоча, ну, побачу.
Цю можна буде забрати, десь відставити від гнізда через одну рамку. Вони оцей наприск, ну, недопечатаний мед, перенесуть знову ж таки в гніздо, хоча там немає. Знов трутень. Е... Ну, так, тут головне тепер матку не пустити. Не знаю, ну, вроді би ж зрозуміло. Медові в гніздо, ті наружу. Це в топку. Ха, я вам скажу, яйця. Оце, оце так да. Потеплішало і пішли яйця. Угу. Да, і ось матка, до речі, ходить. Так, матку зразу відставляємо, але яйця нам якось не дуже цікаво. Можливо, я ці рамки з яйцями, де побачу, заберу. Але що, зараз тепло йде? Так, це я бджілок цих не кормив. От так от в наших краях карніка збирає собі гніздо сама. Так, півтори рамки бджоли я звідси забрав. Одна повномедова, а друга так собі. Так, це і підложе є. І ні, цю на край поставимо криючою. Та сторона у нас медовіша. Так, тут матка. Я знімаю, вони ще ж, бачите, з утепленням всі. Ця повномедова, ставлю криючою. Поставлю ближче ось сюди. Так. Ця повномедова зовсім. Накриваю там, де матка відклала яйця. Я думаю, що вони ті яйця заберуть. Бачите, як я ужав. Так. Знов виходить повномедово. Тут місце для ложі є. Ставимо. І Ой, сонечко аж приємно працювати. Так, то у нас мало медова. Знов повно медова. От, є місце. Бачите, як цікаво. З однієї сторони повно медова, з другої виїджено. Це дуже добре, я вважаю, того що з одної сторони бджола буде сідати, іншу сторону рамки буде під'їдати та, що в цьому ложі, на цій рамці. От, і от місце для клубу буде. Так, це вже не така медова, але багато бджоли. Зараз подивимося, що у нас. Все так розвернемо. А тут меду більше. А, ще на боках скільки. Так, цю можна теж як кришу ставити. Да оце все і скорочення. Забрав півтори рамки бджоли. <laughs> Ну, медова рамка. Ставлю. Ставлю. Так, підвину трохи. Ну і все, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дві. Там буду матку підсаджувати. Так, одного заберу. Один, два. Так, і забираю утеплення. Утеплення і все, що є. От така. Все. Зараз три дня. Зараз три дня йде потепління. Три-чотири. Щоб не зачервило знов. Лишаю льотки. Лишаються у нас всі відкриті. Кругом відкриті. От. Е, вентиляція тут є. Яйця відкладені, я думаю, що якраз коли почне лупитися лічинка, прийде похолодання і вони не захочуть е, вирощувати розплід. А з тими рамками, що я забрав, покажу окреме відео. Так, ну, всім па-па. Пишіть коментарі. Гарних переглядів, підписуйтесь на мій канал. Щасливо!